Прострелили котикові з пневматичного оружия шию. Вон до рана в нього. Того боюся трогати, бо він, бідний, лежить никакой. Зайчик мій маленький, зайка маленький. Будемо вести його на рентген. Чу-чу-чу-чу, зайчик, все, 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 Масюлька, його дуже болить. Прострелена шия, він не може голову тримати. Будемо оперувати. По можливості будемо спасати його. Зайчик, все, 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 Масюлька, Маська моя маленька. Болить тебе, да, да. Все, все, сиди, сиди.
Все, можете.
Маська маленький. Болить тебе, зайчик, да. Болить моя заєчка. Болить раночка, раночка болить. Да, мій зайчик. Да. О. Ховайся ти під одіялко. Болить його, болить. Моя хороша бусинка. Да, зайчик, да, болить, залізся. Ой, хороший хлопчик такий, що ти, лапоньки мої. Мій зайчик такий. Осечка. Тихенько. Бусиночка, їсиш. Зайчик. Ой, мій зайчик маленький трошки вже почав їсти. Мій хлопчик такий. Який він породістий, красивий котик. Да, зайчик, поправляйся. Їж, котичок мій, збила йому жидке, бо не може їсти, лизати. Йому болить, видно, там обжиденька було. Їж, мій зайчик, їж.